Вдруге за п'ятнадцять років на території Черкаського річкового порту неабияк людно. Обласне керівництво розширює шляхи.
Дозвольте навігацію дві тисячі дванадцятого року на Черкащині відкрити.
Після короткої церемонії в першу цьогорічну мандрівку губернатор запрошує категорійних дітей та журналістів. Теплохід «Резон» відчалює від берега. Двопалубний екскурсійний теплохід на воді не новачок, йому вже понад три десятиліття. До Черкас прибув зі столиці. Проте не назавжди. «Резон» орендували турфірми до кінця навігаційного сезону.
Теплохід надійний, пасажирський, от, е, построєний спеціально для прогулянок. От. Надійний, з усіма документами реєстровими. От. Пройшов перевірку е, місних ваших судоходних інспекцій, прийнятий в експлуатацію і готовий до роботи на лінії е, Черкаси-Канів.
Команда готова возити екскурсантів тричі на день. На борт піднімається сотня пасажирів. Серед запропонованих маршрутів мандрівка вздовж черкаських берегів. Така обійдеться дорослому у двадцять гривень, дитині у половину дешевше. Проте найбільш популярний
Это экскурсионный тур до Канева. В Каневе, значит, во время поездки сама продолжительность э, перехода до Канева приблизительно три с половиной часа занимает в одну сторону, и, ну и обратно столько же. По, э, после того, как э, туристы придут в Канев, э, значит, им будет предоставлено два часа времени. Во время э, ну, вот этого промежутка они смогут либо самостоятельно погу- пристань Тарасова гора, и либо самостоятельно посетить э, музей Шевченко, подняться как бы, э, ну, на Тарасову гору, по- посетить Светлицу, и, или же заказать эту экскурсию с, в сопровождении экскурсоводов, профессионалов.
За таку поїздку доведеться викласти сотню гривень. Проте ноу-хау сезону, запевняють екскурсоводи, річковий трамвайчик.
Мы предлагаем в вечернее время после двадцати, в двадцать ноль ноль э, такое м, кафе «Речной трамвайчик». То есть э, туристы смогут уже без экскурсии, вы знаете, традиционные поездки по Дунаю, по Сене и так далее. Вот э, точно так же у нас будет работать э, кафе на борту нашего теплохода, и можно будет, э, значит, э, вечернюю такую прогулку посетить или просто прогуляться по палубе, в- постоять, посмотреть на вечерние Черкасы, или же посидеть за столиком с- со своими друзьями, компанией теплой, и э, таким образом провести приятный вечер.
І ми це зробили, як і обіцяли. Я пам'ятаю, дехто з вас так дивився скептично на ці діла, думаєте, відкрили, так сказати, річковий порт, ресторанчик чи що там, і все на цьому закінчиться. Та ні.
Це початок системної роботи. Такі пароплави ще будуть у нас. Е, майже в цьому місяці ми відкриємо точно так же у Каневі.
Вихованці Черкаського дитячого будинку у такій мандрівці вперше діляться враженнями.
Я бачила мост там, е, телевишку нашу і, і, і дорогу, то що на поїзді їхати. І дуже сподобалось море.
Мені сподобалося, як, як я покатався на кораблі, як мене гойдало хвилею. Я бачив, я бачив мост, я бачив, як там, коли ми назад верталися, то там стояли багато красивих кораблів.
Я, я перший раз плаваю. На. Мені гарно.
За часів Союзу наші дітки виїздили на такі морські прогулянки, але за багато років така поїздка вперше. Ми до неї готувалися, діти її чекали, і для них сьогодні дуже багато позитивних вражень.
Губернатор запевнив, що подібні екскурсії для категорійних дітей та талановитої молоді влаштовуватимуть і надалі. Ольга Скорик, Роман Буша, ВІККА Новини.